Друзі, всіх вітаю на своєму каналі Planeta Sad. Зараз я знаходжусь на ділянці, котру ми озеленяли влітку цього року. Озеленення проводилось під ключ від завезення землі і закінчуючи укладкою рулонного газону. Землю ми розвозили на ділянці за допомогою техніки, це був екскаватор, як ви бачите на екрані. Також монтували тут автоматичний полив, підбирали і висаджували рослини і укладали рулонний газон. Площа рулонного газону тут трохи більше 10 соток. В сьогоднішньому відео правильно тема газон. Я вам розповім, як ввести правильно в зиму свій газон, будь то чи посівний газон, чи рулонний газон. Друзі, тепер давайте коротко я вам розповім історію цього газону. Значить, це у нас двохрічний рулонний газон, який укладався в середині липня місяця. Після укладки в перші 2 дні ми добряче його проливали, щоб наситити його вологою. Після того відрегулювали правильно полив, щоб ні в якому разі газон не засушити і не перелити. Перший покос даного газону після укладки ми провели рівно через 7 днів. Також ми прокаткували цей газон, щоб вирівняти шви і вирівняти трохи територію. Як ви бачите на відео, яким катком ми користувалися. Першу підкормку даного рулонного газону провели вже через 2 неділі. Використовували азотне добриво селітра аміачне. Норма витрати була 2 кг на одну сотку газону. Розкидали селітру по сухому травостою в суху хорошу погоду. Після того, як внесли добриво, завжди газон проливаємо по 2-3 хвилини автоматичним поливом кожну зону. До кінця літа і майже весь вересень місяць для підживлення цього газону ми використовували азотні добрива. Підживлення проводили один раз в 2 неділі. З жовтня місяця провели 2 підкормки, але вже комплексним осіннім добривом. Сьогодні у нас, друзі, 15 листопада. Як ви бачите, погода чудова, осінь у нас дуже тепла. Були декілька раз заморозки, але це не біда. В жовтні місяці ми провели також профілактичну обробітку нашого газону від різних грибкових захворювань. Використовували фунгіцид Фалькон. Норма витрати 25 мл на 10 літрів води на 2 сотки. Завдяки цьому обробітку, як ви бачите, газон для 15 листопада в ідеальному стані. Так, я не спорю, він змінив свій окрас. Чому? Тому що були заморозки, тому що була волога, тому що вже менше сонця, ніж влітку. Але я задоволений цим газоном, як він виглядає, який він густий. Друзі, тепер розкриваємо головну тему сьогоднішнього нашого відеоролику, як доглядати газон в жовтні та листопаді місяці, щоб добре його ввести в зиму. Починаємо з косіння. Косіння газону в жовтні місяці проводили регулярно один раз в 7 днів. З листопада місяця уже скошували цей газон один раз в 10 днів. Це все залежить від темпу росту вашого газону. Якщо ви бачите, що газон інтенсивно росте, тоді його потрібно скошувати в листопаді один раз в 7 днів. Якщо ріст призупинився, а в листопаді таке часто буває, то газон вже скошуємо один раз в 10, а то й 12 днів. Тепер, що стосується поливу газону в жовтні місяці. В жовтні місяці цей газон поливався через день по 2-3 хвилини. Це був ранішній полив. В листопаді місяці газон вже не поливався. Буквально неділю тому автоматичний полив законсервували на зиму вже до квітня місяця. Підживлення газону, як я вам попередньо сказав, провелося два рази. Це був у нас жовтень місяць. Обробіток також був один в жовтні місяці. Якщо ви побачили, що на вашому газоні є жовті плями, це, скоріш за все, ржавчина або фузаріоз. Тоді потрібно обробіток ще раз повторити. Це приблизно десь початок листопада місяця. Підбираємо хорошу суху безвітряну погоду, щоб фунгіцид спрацював. Що стосується ремонту газону, якщо ви бачите на своїй галявині залисини, то його, звичайно, потрібно ремонтувати, а тобто підсівати. Найкращий період для ремонту газону – це друга половина вересня і перша половина жовтня місяця. Після 20 жовтня не рекомендую ремонтувати газон, тому що ґрунт вже холодний, погода не дуже тепла і насіння буде довго давати схожість, а може й взагалі схожість не дати.
І тепер саме головне – осіння скарифікація газону. В інтернеті багато є думок, потрібно скарифікацію осінню робити чи не потрібно. Відповідаю так, якщо ви бачите по своєму газону, що в ньому дуже багато відмершої сухої трави, і від цього він задихається, пріє, то, звичайно, осінню скарифікацію газона можна зробити, щоб видрати оцю всю відмершу гнилу траву. Після скарифікації газон почне дихати, він не буде у вас в зимовий період задихатися. Ось беремо на прикладі нашого газону, ми бачимо, що його цією осінню скарифіцирувати не потрібно. Скарифікацію цього газону проведемо, я так думаю, десь на початку квітня місяця. Так, і які роботи потрібно зробити з цим газоном в цьому сезоні? Я бачу, що потрібно його скосити. Будемо скошувати, ви задасте питання, на яку висоту. Звичайна висота, якою користувалися при косінні газону на протязі всього сезону. Це 4 см. Скошувати бажано не в морозну погоду, підберіть плюсову суху погоду, скошуєте газон і на цьому закриваєте свій сезон. Друзі, висновок цього відео. Якщо ви будете вчасно проводити всі вище перелічені роботи, які я вам розповів у цьому відео, ваш газон буде виглядати, буде в такому стані. На 15 листопада, я думаю, стан супер. Ви прокоментуйте, будь ласка, пишіть кожен коментарі, задавайте питання кожному, я відповім в письмовому вигляді на питання. Підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на сторіночку Instagram, посилання буде внизу під відео. До речі, в Instagram кожного дня були сторіс озеленення цієї ділянки. Всім дякую за перегляд, ставимо великі пальці доверху. Всім до побачення!